Сервіс Wooclap. Він у нас англомовний. Ось тут ми можемо поки що перекласти на українську мову. Там надалі, коли ми зареєструємось, там буде тільки вибір російської мови сайту. Дуже хороший сервіс і цікавий. Тут плюс, що є великий вибір інтерактивних типів запитань, і вони всі безкоштовні. Все також в реальному часі перевіряється, відображаються відповіді. Ну і давайте подивимося, як тут працювати. Перш нам потрібно зареєструватися. Я вже зареєстрований, тому я війду просто за допомогою свого Google аккаунта. Ось я вже війшов. Ось тут, бачите, ми можемо вибрати мову російську, тому що по стандарту у вас буде англійська. Вікно воно відображається ось таким чином. Поки що візьму на російській мові. На жаль, українського перекладу немає. Ось тут хіба що в куточку, може, у декого в браузері буде переклад на українську мову. Ну, але поки що так. Давайте створимо наше опитування. Щоб створити, ось тут, бачите, є плюсик. І які варіанти відповіді в нас є. Бачите, в нас є питання, кілька варіантів відповідей. Обери свійську тваринку. І, наприклад, у нас є вовк, лисиця, кінь. У нас по стандарту йде одна правильна відповідь. Бачите, ось тут пише. Ми виберемо, ну, кінь. Проте ми тут можемо робити запитання із кількома правильними відповідями. Ось тут, бачите, кілька варіантів відповідей. Я клацаю і, наприклад, добавлю ще корова. І так само вона буде правильним варіантом відповідей. Ось тут можна ставити таймер, ну, але поки що будемо без таймера. Також відповідь буде переглядатися за допомогою ось такої гістограмки. Можна брати хмаринку слів. Нехай буде поки що гістограма. Щоб зберегти це питання, ми беремо просто зберегти. Як буде воно виглядати у учасників, ось тут ми можемо переглянути дисплей, і ось так воно буде виглядати. Тобто ось це код для цього запитання, оберіть свійську тваринку, учасники клацають по них, ось тут буде видно, який відсоток і кількість учасників вибрали ту чи іншу відповідей. Ось тут ми для себе подивилися правильні відповіді, це в нас результати, ось тут вийти. Виходимо назад. Далі хмаринка слів. І давайте, наприклад, таке запитання. Тобто ми задаємо запитання, учасники дають відповіді, і та відповідь, яка буде найбільша, ну то і у хмаринці те слово буде найбільше. Ось, наприклад, назвіть пристрій, Зберегти. Далі. Відкрите запитання, тобто це є запитання, де ми просто даємо відкриту відповідь, ну і нам буде вона відображатися. Я всі запитання показати не зможу, давайте я оце пропущу. Або, наприклад, добавлю, бачите, є в нас якесь там запитання, зберегти, і покажу, наприклад, як видалити. Ось тут беремо, видалити. Опитування. От, скільки часу проводите за комп'ютером? Наприклад, менше години, 1-3 години, 3-5 годин, ну і більше 5 годин. Ось тут, бачите, учасники можуть вибирати лише один раз або кілька разів. Ну, само собою, що треба один. А ось там, дивіться, ось тут, там, де пристрій виведення інформації, я редагую, бачите, редагувати. Я ось тут вибрав багатоваріантний вибір. Чому? Тобто, тому що для перевірки я із одного аккаунту буду записувати різні варіанти відповідей, щоб нам оця хмаринка утворилася. Якщо ми хочемо, щоб лише учасник один раз міг дати відповідь, то ми ось тут знімаємо галочку. Так само є тут інші властивості, які ми можемо змінювати. Той же самий таймер, ставити вподобайки і так далі. Наступний так таймер, це в нас новеньке додавалося. Ось такого типу запитання. Я ще сам не розбирався, для чого це запитання, тому нічого не можу сказати. Це, бачите, його тільки додали. Далі в нас є запитання слайд. Це слайд, це суто інформативний слайдик. Тобто у нас є опитування, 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 далі слайдик із якоюсь інформацією, далі ми знову можемо переходити до опитування. Тобто це суто ми можемо створювати завдання не лише для перевірки знань, а і для того, щоб надати якусь інформацію по тій чи іншій темі. Далі мозговий штурм. Ну, давайте таке: опишіть пристрій. Наприклад, клавіатура, миша, монітор. Ось так. Тут також можна ставити вподобайки. Ось так буде виглядати в нас відповіді. Ну, трошки пізніше ми це подивимося. Зберегти. Далі, скласти пару. Ну, це зрозуміло. Тобто у нас є ліва частинка, права частинка, ми складаємо пари. Це запитання, наприклад, не буду створювати. Знайти на зображенні щось. Ну, давайте знайдіть котика.
Давайте збережемо таку картинку десь на робочому столі. Окей. Завантажимо її сюди. Ось вона. І ось тут нам треба виділити правильну область, на яку нам треба буде клацати. Ми її можемо вибирати в вигляді кола. Тобто, ось, бачите, отут у нас котик. Тобто, якщо ми будемо клацати в межах цього кола, то це буде правильна відповідь. Або, можливо, краще тут буде в вигляді прямокутничка. Отак, взяв прямокутничка, виділив нашого котика. Ось так. Зберегти. Тобто, якщо ми класнемо в межах цього прямокутника, це буде правильна відповідь. Далі. Заповнити пропуски. Заповни пропуски. Ну, тут сама програма підставляє такий варіант. Ну, давайте я це саме. Зробив діло, тире гуляй сміло. Ті слова, які ми хочемо, щоб вони були пропущені, ми маємо взяти їх у ось такі квадратні дужки. Ось так. Зберегти. Далі у нас є поле, яке додає нам якусь картинку чи ще щось. Тобто це не є якесь тестування, це так як і слайд. Тобто якась інформація. Спільна дошка для малювання, але вона поки ще тестується. Рейтинг, додати відео, сортування, вгадати число якесь. Ну, давайте подивимося, що там сортування. Це в нас не тобто сортування, а в потрібному порядку. Розмістіть тварини у порядку їх величини. Тобто давайте із самої маленької по саму велику. Наприклад. Мишка, кіт, кінь, носоріг і синій кит. Тобто від найменшої до найбільшої. Отут у нас іде порядочок. Так, що тут ще є таке цікаве? Вгадати число. Так, скільки гравців на полі в гри у футбол? Ну, гравців із однієї сторони, з другої сторони по 11 чоловік, це буде 22. Це також є, бачите, на впорядкувати. Ну і також ось такого типу ще є запитання. Ну і також є ось такого типу запитання, ось, наприклад. Якась гіпотеза, інформація. Ну і тут уже вибираємо якісь варіації. Чесно кажучи, оці два я ніколи не використовував. Ну, ви можете спробувати. Після цього, коли ми вже створили наш тест, до речі, вони в нас ось тут знаходяться. Ну, ми класнули просто по головній сторіночці. Ну, це моє перше. Воно в мене не підписано, треба було підписати.
Клацаючи по ньому, я можу розпочати його, клацнувши дисплей. Або ось тут розшарити, відправити код учням чи учасникам, або навіть скопіювати ціле посилання. Ось, скопіювати посилання, і давайте перейду. Коли я перейшов на ось це вікно, ну, це я дивлюся як учень чи як учасник, мене також тут немає української мови. Тут пише, що поки що тест не почався. Я як адміністратор маю розпочати його. Класнувши дисплей, ось тут також можна скопіювати, можна по QR-коду, по коду, за посиланням, різні варіанти. Ну, я вже один показав сюди. Поки я не перейду далі, стрілочку далі, бачите, у мене тут 8 запитань, можу написати повідомлення, на весь екран зробити. Ось тут у мене учасники. Давайте ще це ж саме перейду із іншого браузера, щоб були якісь інші варіанти відповіді. Так, оце Accept. Бачите, тут у мене на англійській мові, аккаунта в мене тут немає. Поки що я чекаю, коли розпочнеться ігра. Коли я клацаю ось тут стрілочку далі, то я чекаю відповідей від учасників. Ось тут, як учасник дивиться, оберіть свійську тваринку. Я візьму, наприклад, кінь, підтвердить. Все, я чекаю далі. Наприклад, інший учасник, я візьму кінь, корова. Підтвердить. Є. Як мені це видно? Ось хто відповів, два учасника відповіли кінь, один учасник вибрали корову. Я переходжу далі. Назвіть пристрій виведення інформації. Бачите, тут поки що немає нічого, а ось тут чекають люди, що писати. Я напишу, наприклад, клавіатура. Це не є виведення, правда ж? Монітор. Монітор хтось написав. Хтось написав миша, принтер. Давайте ще хай інший учасник понаписує трошки. Монітор, монітор, принтер. І як у нас буде відображатися? Бачите, тут треба відправити. Ну, хто відповідає, той відправляє. Так само тут. А я як адміністратор, так, коли я беру підтвердить, у нас ось тут малася б хмаринка відобразиться. Не знаю, чого вона не відобразилася, але малося б бути. Так. Ну, давайте до кінця пройдемо і з цим розберемося. Завжди була хмаринка, може, я в налаштуваннях не поставив хмаринку. Так, підтвердить. Ідемо далі. Так, скільки часу проводите за комп'ютером? Хай цей 3-5 годин, а цей 1-3 години.
Тут ми дивимося 50 на 50. Також його можна було подати в кільцевій діаграмі. Тут описати якусь інформацію. Бачите, щось ми там пишемо, відправив. Можна ще раз написати, відправив. Інший там про мишку напише, відправив. Про клавіатуру напише, відправив. Про монітор написав, відправив. І ось тут мені вже відображається різна інформація, хто що понаписував. Ось так. От. Знайдіть котика. Я сюди клацну, підтвердить. Цей сюди клацну, підтвердить. Мені видно, хто куди клікнув. Наступне запитання. От. Зробив діло. Гуляй сміло. Цей, наприклад, так відповів, а тут якийсь текст напише. І мені, як адміністратору, видно, хто що відповів. Бачите, який учасник, яку дав відповідь. Тобто тут всі інструменти. Наступне запитання. Ось, мені треба у порядку їх величини, тобто від найменшої до найбільшої. Так, у нас іде мишка, кіт, кінь, носоріг, синій кіт. О, бачимо, хто як відповів. Скільки гравців на полі в гри у футбол? 11. А цей, наприклад, може отак клікати. Чи 22. У мене як відображаються результати? От бачите, тут видно результати. Статистика, хто як вибрав. Правильний 22. Ну, отут видно результати. Чогось у хмаринці мене не відображалося. Зараз подивимося. Так, після того, як ми закінчили, виходимо. Ні, тут все пише хмаринка слів. Візьму інший тест, покажу. У мене ось тут була хмаринка слів. Коли я ось тут напишу калина. Ось, бачите, відображається калина. Верба. О, бачите, знову калина. Там просто, можливо, щось заглючило. Або не оновилося. Можна над цим слідкувати. Ну, ось такого типу сервіс.